Друзі, вітаю! В цьому відео про ракетні випробування в Китаї. Китай провів випробування міжконтинентальної балістичної ракети, здійснивши запуск в напрямку Тихого океану. Це сталося вперше за останні сорок чотири роки. Вперше в травні тисяча дев'ятсот вісімдесятого року Китай під час навчань військово-морського флоту свого, ну, в тому числі і військово-морського флоту, запустив дві ракети в напрямку Тихого океану. Це було перше випробування ракет міжконтинентальних балістичних за межами країни, тобто через міжнародні води. До того випробування міжконтинентальних балістичних ракет проводились, вони проводились на, по полігону в пустелі Такла-Макан в регіоні Сіньцзянь. І тоді в тому тисяча дев'ятсот вісімдесятому році ракета пролетіла, ну чи ракети пролетіли дев'ять тисяч сімдесят кілометрів, ну і приводнились, занурились в Тихий океан в міжнародних водах. Ну а тепер Китай повторив те саме. Тоді, в, тих, в тому вісімдесятому році, Китай, ну, можна сказати, і так воно і було, Китай заявив про себе, що у нас, у нас теж є міжконтинентальні балістичні ракети, і ми теж на щось здатні. Ну і були проведені оці випробування. Ну і Китай знову таки зараз теж, теж показує, що він сила, і що у нього теж є щось в загашнику у вигляді оцих міжконтинентальних балістичних ракет. Ну і було проведено випробування. Офіційно воно звучить так, що китайські ракетні війська в рамках щорічних навчань запустили свою ракету з імітаційною боєголовкою в напрямку Тихого океану, де в міжнародних водах та ракета і завершила свій політ. Але в рамках щорічних навчань, начебто щороку, коли проходять навчання, навчання, звичайно, військово-морського флоту і різні навчання проводяться, ну, дійсно щорічно, навіть там і по декілька разів на рік. Але, повторююсь, запуск ракети був здійснений вперше за останні сорок чотири роки. Тобто це не є якась рутина така, тобто це, це неправильне таке формулювання, ну, але ж я ж кажу, офіційно воно так повідомляється. Ну і знов-таки, як повідомляє китайозівська державна агенція Сіньхуа, це була перевірка стану озброєння, ну а саме міжконтинентальних балістичних ракет, та підготовка військових фахівців.
Яка саме ракета була запущена, офіціоз не повідомляє, ну але експерти припускають, і скоріш воно за все так і є, це логічно, що це була ракета Донфен сорок один, яка на озброєнні китайських ракетних військ з дві тисячі сімнадцятого року. Ну і заявлена її дальність, радіус дії дванадцять-п'ятнадцять тисяч кілометрів. Знов таки, я на цьому фокусуюсь і говорячи про рашистські будь-які там чи ракети, чи якусь техніку, що це заявлена. Тобто те, що говорять комуняки, хоч рашистські, хоч китайозівські, вірити цьому поки що це не доведено, ніким не доведено, що дванадцять-п'ятнадцять тисяч. Це такий, просто я ж кажу, це заявка. Скільки пролетіла ракета зараз, поки що невідомо. Ну, самі китайози про це і не повідомляють, навряд чи і повідомлять, ну але трохи пізніше там з'явиться інформація від тих же американців, вони, звичайно, знають, і звідки ракета злетіла, і куди вони, де вона там занурилась в тих міжнародних водах Тихого океану. Ну, а взагалі Китай, ракети, ракетна програма Китаю дуже потужна. Асортимент, якщо так годиться сказати, китайозівських ракет там від ста кілометрів, навіть якщо брати ер ес зе ве, то від сорока, від тридцяти кілометрів і до заявлених п'ятнадцяти тисяч. Ну, те, що ми реально знаємо, починаючи з тих, з того вісімдесятого року, що на дев'ять тисяч ракета летить, це вже це факт. Ну і зараз трошки пізніше, трошки, трошки через деякий час дізнаємось дальність, реальну дальність, на яку пролетіла ця ракета. А то їх на парадах на всіх показують, і там, коли проходять паради в Пекіні, то там не одна, дві, три ракети, а там ледь не по півтора-два десятки саме оцих Д Ф сорок один. Тобто ракет у них є, але ну, по параду, я не знаю, наскільки то реальні ракети, може то просто муляжі, як воно в тому ж у Руського рейху, як та армата їздила, теж парадний варіант. Ну, так само може бути і тут, просто муляжі, які, щоб, щоб боялись, що у нас є велика-велика кількість цих ракет. Ну, це так, це трошки відступ. Значить, запуск був здійснений двадцять п'ятого вересня цього дві тисячі двадцять четвертого року, вісім сорок чотири за місцевим часом і в чотири сорок чотири за Грінвічем. України одна година Одна година від Грінвіча. Ну і ще можна сказати про такий цікавий збіг чи обставин, чи подій, подій, скоріш за все, що двадцять першого вересня, тобто за чотири дні до китайського запуску, Руський Рейх намагався, саме намагався, бо, ну як пишуть, що провів випробування, ні, він не провів, не було ніякого випробування, це була спроба випробування. Бо ніхто нікуди не полетів, стався, це було, а було теж офіційно заявлено, що буде випробування. Ракета мала летіти з космодрома Плесецьк на Камчатку. Ну, бо дійсно просто так запустити без попередження, без повідомлення, що буде випробувальний запуск, неможливо, бо ні, можливо, але ж наслідки будуть, що це буде розцінено як виліт ракети стратегічної і може бути, може початись війна ядерна. Тобто прилетить і по цій ракеті, і по сусідніх, і взагалі по інших точках. Тому про це офіційно повідомляється. Так от було повідомлено, що ракета летить, але ніхто нікуди не полетів, стався вибух. Про це у мене є, про запуск цього. Рашики намагались випробувати свою міжконтинентальну ракету АНАЛОГОВНЄТНУ «САРМАТ». Про це у мене є окреме відео, посилання буде під цим, запрошую подивитися те відео. Так от, нічого не сталося, все там розірвалось, вибухнуло, згоріло. Зараз там кратер такий величезний, діаметром приблизно сімдесят метрів. Не залишилось нічого ні від шахти тієї, ні від ракети, ні від того, як я кажу, екіпажу, він кудись там випарувався. Ну і співпадіння про чотири дні. До речі, я забув ще сказати про такий, таку деталь е, про Китай. Я казав про Руський Рейх, що вони офіційно повідомляли про е, запуск. А те, що Китай знов-таки офіційно, їхня оця державна Сіньхуа заявила, що е, Китай попередив, ну не зацікавлення, а як країни, відповідні країни регіону завчасно поінформував про випробування своєї міжконтинентальної балістичної ракети. Ну, але тут є питання, бо, наприклад, уряд Японії заявив, що їм нічого не надходило, ніякого попередження. Ну, те саме казав і Тайвань, ну, але з Тайванем тут така окрема тема, бо, звичайно, в світлі того, що Китай вважає Тайвань своїм, то, звичайно, повідомляти Тайвань Китай аж ніяк не буде. Це навпаки, може, і курс був прокладений так ближче до Тайваню, щоб полякати його. Ну, це мої такі думки. Так от, ну і ще така ремарка: було б, звичайно, чудово, якби і ця китайозівська міжконтинентальна балістична ракета підірвалася або полетіла кудись там не за заданим маршрутом. Ну, але маємо те, що маємо, як казала одна особа. На жаль, у китайців випробування вдале. Ну і останнім, останні роки, навіть можна сказати і десятиліття, ну не останні, а останнє десятиліття, Китай реально нарощує і свій ядерний потенціал, ну і засоби доставки ядерних боєголовок. Як я казав вище, спектр ракетних, ракет, номенклатура китайських ракет дуже-дуже велика. Ну і ще можна додати таке, це, про це писали і тайванські засоби інформації, і американські, що останнім часом багато інформації з'являється про корупцію в ракетних військах китайозівської так званої народно-визвольної армії. Ну і крім того, крім офіційного, офіційної заяви, що це випробування самих ракет і особового складу, яким, які керують і управляють цими ракетами, це ще і було, треба було продемонструвати, що в їхній армії, в їхніх ракетних військах все добре, все нормально, все працює і засоби стратегічного стримування все ще нормально функціонують. Це одна із складових таких неофіційних цього випробування. Ну і наостанок ще такі цифри в щорічній доповіді Пентагону за дві тисячі двадцять третій рік. Йдеться, що наразі Китай має біля п'ятисот ядерних боєголовок, серед них триста п'ятдесят розміщені на міжконтинентальних балістичних ракетах. Решта на ракетах середньої дальності та на ракетах на підводних човнах. А до дві тисячі тридцятого року, ймовірно, боєголовок буде вже більше тисячі. Ну і ще, зовсім на, на закінчення, за даними СІПРІ, це інститут в Стокгольмі, в Швеції, який займається тематикою озброєння, військово-промислових комплексів, торгівлі зброєю, тобто тема зброя, це їхня, це головний така, головна організація, яка займається цим в світі, дуже авторитетна. Так от, на кінець листопада дві тисячі двадцять третього року Китай мав чотириста десять ядерних боєголовок. Ну, така інформація про випробування ракет і взагалі про ракетну тематику в Китаї.
Дякую за те, що подивились. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, лайки, вподобайки. Запрошую ставати спонсорами мого каналу. Таку функцію надає YouTube. Пишіть свої коменти, що ви думаєте з цього приводу. Повторююсь, ставте лайки. Слава Україні, слава З С У і до побачення.